Російський диктатор Путін завершив свій чотириденний візит до Китаю. Там взяв участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, відвідав грандіозний парад, присвячений 80-річчю перемоги у Другій світовій війні, а також зустрічався із диктатором Північної Кореї Кім Чен Ином. Чи домовився про щось у Китаї очільник Кремля? Дивіться далі.
Газ без візи і обмін люб'язностями. Візит до Китаю приніс Путіну чимало приємностей. Так, «Газпром» уклав угоду про будівництво газогону «Сила Сибіру-2», який вестиме до Китаю через Монголію, і домовився про розширення постачання палива ще двома напрямками. Проєкт «Сила Сибіру-2» обговорюють майже 20 років. Як повідомляє Bloomberg, під час відвідин Пекіна гендиректор «Газпрома» Олексій Міллер заявив, що це дозволить надавати близько 50 мільярдів кубометрів газу щороку, а ціна для Китаю буде нижчою, ніж для Європи. Про угоду говорив згодом і сам диктатор Путін. Утім, як запевняє видання «Вашингтон-Пост», упродовж 3 днів візиту очільника Кремля підтвердження від Китаю досі не було.
Пекін ще не підтвердив характер угоди, лише пообіцяв активно просувати свої транскордонні інфраструктурні та енергетичні проекти з Росією та Монголією. Тим часом виникають питання щодо цін і фінансування проекту газогону. А експерти вважають меморандум, підписаний у вівторок між Пекіном і «Газпромом», більше дорожньою картою, ніж зобов'язанням.
Приїхав до Пекіна, щоб узяти участь у параді, присвяченому 80-й річниці капітуляції Японії, керівник Північної Кореї Кім Чен Ин. Туди прибув у броньованому потязі, бо принципово відмовляється від літаків. На площі Тянь-Аньмень сидів ліворуч від китайського лідера Сі Цзіньпіна, праворуч був російський диктатор Володимир Путін. Оглядачі відзначають, що присутністю поруч на параді троє лідерів надіслали Заходу, передусім США, чіткий сигнал. Вони діють разом і демонструють тісну співпрацю. А те, що не покликали Дональда Трампа, промовистий жест. КНР прагне показати альтернативу американському домінуванню. У рамках зустрічі відбувся і наймасштабніший в історії Китаю військовий парад з сотнями одиниць техніки, а серед них і новою зброєю. Йдеться про міжконтинентальну балістичну ракету, підводний дрон і лазерну зброю. Міжнародні експерти зазначають, усе це спосіб продемонструвати статус президента Китаю як лідера альтернативного світового порядку.
Люди живуть на одній планеті, і ми повинні працювати разом і мирно співіснувати. Світ ніколи не має повертатися до закону джунглів, де малі і слабкі країни зазнаватимуть утисків з боку великих держав. Ми повинні завжди дотримуватися шляху мирного розвитку і захищати мир і спокій у світі.
Путін провів двосторонню зустріч із Кім Чен Ином. На ній високо оцінив північнокорейських солдатів, які воюють проти України. А сам Чен Ин заявив, що його країна й надалі підтримуватиме Росію та її армію.
Я вже згадував під час нашої попередньої зустрічі, якщо ми зможемо якось допомогти Росії, ми безсумнівно зробимо це як братський обов'язок. Ми докладемо всіх зусиль, щоб допомогти Росії.
Була у кремлівського керманича у Пекіні прес-конференція. Там він знову повторив мантру, що проти вступу України в НАТО. Окрім цього, безпідставно заявив, що повноваження українського президента закінчилися. Путін підтвердив, що задля мирних переговорів президент США Дональд Трамп говорив про зустріч з Володимиром Зеленським і запропонував влаштувати її у Москві.
Дональд попросил меня, если возможно, провести такую встречу. Я сказал: да, это возможно. Ну, в конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву, такая встреча состоится.
На заяву про зустріч Путіна із Зеленським відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який нагадав, що щонайменше 7 країн готові надати майданчик для цього. А Путін продовжує морочити голову і висувати завідомо неприйнятні пропозиції. За словами українського урядовця, лише посилення тиску може змусити Росію, зрештою, поставитися до мирного процесу серйозно. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».